Я обожнювала драмтеатр, і я виступала там два сезони на великій сцені драматичного театру. Я пам'ятаю, які ми були щасливі, малі, там шістнадцять років. Я займалась в театральному, бо я планувала в театр поступати, і пам'ятаю, як ми, знаєш, це внизу там бігали і пісні записували, бо я сама вокалістка, я дуже багато цих озвучок робила. І пам'ятаю перший вихід на сцену, коли воно все так скрипить, ти заходиш, там пусто, ну, репетиція. І він набагато, от я в Вінниці порівнюю, Маріупольський театр був набагато більше. Набагато більше сцена, набагато більше зал. Я пам'ятаю ці моменти і перші спектаклі, як я просто плакала, повні зали стоять, тобі аплодують, я, ну, ми йдемо на поклон. Я пам'ятаю, пост такий виставила, що коли актор вмирає, його проважають оплесками. А що робити, коли е, вбили театр?